Реджеп Ердоган звернувся до України та Росії після інциденту з безпілотником над Чорним морем. За словами президента Туреччини, атаки БПЛА становлять серйозну загрозу для безпеки судноплавства у Чорному морі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган не прокоментував збиття невідомого безпілотника над Чорним морем 15 грудня. Однак він закликав Росію та Україну припинити завдавати ударів по суднах. Про це він сказав під час виступу перед турецькими послами в Анкарі, передає видання Daily Sabah. За його словами, завдання ударів по комерційних або цивільних суднах не приносить користі жодній зі сторін у війні між Росією та Україною. Ретельно дотримуючись конвенції Монтре, ми запобігли поширенню війни на Чорне море. Однак нещодавні узаємні атаки становлять серйозну загрозу для безпеки судноплавства в Чорному морі. Атаки на комерційні та цивільні судна не приносять користі нікому. Ми чітко передаємо наші попередження з цього питання обом сторонам, зауважив Ердоган. У виданні нагадали, що Конвенція Монтре, укладена ще у 1936 році, надала Туреччині повні права на контроль над протоками Босфор і Чанаккале або Дарданели. Вона надає повну свободу судноплавства цивільним суднам у мирний час і обмежений доступ військовим кораблям. Однак Туреччина має право заборонити ухід військовим кораблям країн, що перебувають у конфлікті, якщо вона безпосередньо не бере участі у цьому конфлікті. Дотепер конвенція забезпечувала морську безпеку Туреччини, але в останні тижні Чорне море стало осередком атак Росії та України, які поширилися на турецькі територіальні води, підкреслили у матеріалі. За інформацією Міністерства оборони країни, турецькі винищувачі F-16 збили некерований безпілотник, що летів з Чорного моря. Пристрій було виявлено та відстежено у межах рутинних процедур, а також ідентифіковано як безпілотний літальний апарат, що втратив контроль, додали у міністерстві. Туреччина відправила винищувачі F-16 І щоб запобігти будь-яким негативним наслідкам, його збили у безпечному місці поза населеною місцевістю.